Миколайчики для Збройних сил України. Смаколики для військових співробітники сектору ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції готували разом із студентами гуманітарно-педагогічного коледжу. Печиво розмальовували на свій смак. Тут політ фантазії, тепло сердець. Майстер-клас для юнок організували правоохоронці у тандемі з адміністрацією навчального закладу. Найближчим часом печиво з сюрпризом та святковими вітаннями попрямує на передову.
Національна поліція України застерігає: якщо ви отримали посилання від незнайомого абонента, не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас. Національна поліція України застерігає. Якщо використовуєте один пароль для різних сайтів і мереж, пам'ятайте, шахраї можуть зламати вас. Тут допоможуть різні паролі. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
На Прилуччині поліцейські через гучномовець інформують громадян про найпоширеніші види шахрайства. Правоохоронці патрулюють населені пункти та нагадують, як вберегтися від шахраїв. Ретельно перевіряти інформацію, яку вам повідомляють, не панікувати, звернутися до близьких за порадою або просто пояснити ситуацію. Шахраї вміло використовують психологічні техніки, маніпуляцію. Не поспішати виконувати вказівки незнайомих людей, які вам телефонують, не перераховувати кошти на невідомі карткові рахунки, не переходити за сумнівними посиланнями, оплачувати за товар онлайн лише на перевірених сайтах або тільки після отримання товару. Якщо вам надходять підозрілі дзвінки, повідомлення від невідомих осіб, телефонуйте 102. Не дайте шахраям вас ошукати.